Дітям, Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах води по волошках зійшла, я наче зоряну мрію, на рушники перешию, щоб для дітей України в щасті земля розцвіла. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Україно, ти найкраща у світі.
Тримай хаточку, як у віночку. Український віночок – це не тільки прикраса, а ще й оберіг. Якої, діти, він форми?
Круглий.
А що він нагадує?
Сонечко.
Молодці.
А я пропоную вам пограти у цікаву гру у пазли. Знову всіх запрошую до нашої каруселі. Рушаймо! Діти, чий ми чуємо голосок? Отже, як ви здогадалися, наступна зупинка інструментальна.
Нас чекає карусель. Радісно рушаємо. На жартівливу станцію швидко прибуваємо.
Ой, як гарно у вас тут. Аж танцювати, діду, чомусь хочеться.
Так, станцював би залюбки я, якби музика була.
Ану, добре.
Ох, втомився я.
Що ж це ми затанцювалися, діду? А де ж торба твоя?
Ой, та де ж тут була, десь я її тут поклав, де ж вона?
Та ось, знайшлася ваша торба. Це діти пожартували і торбу заховали.
Ох, жартуни.
Віддай.
Жартуни такі, віддай торбу.
Ану, діду, подивися, не залазь. Як вона покотилася? Давай запропонуємо дітям пограти в українську гру «Котилася торба». Хочете пограти?
Да.
Тож давайте всі в коло ставайте.
Давайте спробуємо.
Молодець, виходь.
Ти спіймав, ти й танцюй.
Так. А ми будемо аплодувати. Вставай в коло. Встаємо в коло. Далі продовжуємо.
Молодець. Отак. А тепер ти станцюй нам.
Вставай у коло. Молодець. А ну далі.
Поїхали? Ось і дівчата зломилися, стаєм танцювати. Дуже добре, діти. Та ви не тільки грайливі в нас, ви ще й розумні. А скажіть, в якій країні ви живете?
Наша країна називається Україна.
А які великі міста нашої області ви знаєте?
Марк.
Та невже не знаєте?
Яке ти знаєш місто?
Я знаю місто Жовті Води.
Молодець.
Лєра.
Я знаю місто Дніпропетровськ.
Добре.
Діанка.
Я знаю місто Нікополь.
Так.
Я знаю місто Павлоград.
Ой, як багато ви міст назвали. А чи ви знаєте, як називається наше місто?
Наше місто Кривий Ріг.
От молодці.
Молодці.
А чи ви знаєте, що означають кольори пшениці та неба?
Вони нагадують нам наш прапор.
О, молодці, які все вони знають.
От.
А чи ви знаєте, які річки в нашому місті є?
У нашому місті протікають річки Саксагань, Інгулець.
Ну, ти подиви.
Молодці, діти. Подивися, дідусь, яке гарне покоління в нас зростає. Ми можемо бути спокійними за нашу Україну.
Да, поїхали, бабо, додому та розкажемо нашим сусідам, яке покоління є в нас.
Проводжайте нас. До побачення.
Щасливо вам, діти!
Народу зростає пагіння і лине до сонця, до світла. Стрічай, Україна, нове покоління, що ніби віночок розквітла.